На сьогодні п'ятсот тридцять сім мільйонів людей у світі живуть з цукровим діабетом. Як очікується, до дві тисячі сорок п'ятого року їх кількість зросте на сорок шість відсотків. Статистика діабету, як правило, поєднується з правилом половин. Лише половина пацієнтів знає, що у них є цукровий діабет, і лише половина пацієнтів, яким встановлено діагноз, отримують належне лікування. Коли ми встановлюємо пацієнту діагноз цукровий діабет, ми рекомендуємо, згідно міжнародних настанов, модифікацію способу життя, фізичні навантаження, зміну харчування до більш здорового та зниження маси тіла. Особливо це стосується пацієнтів, які хворіють на цукровий діабет другого типу. Іноді пацієнтам відразу призначається медикаментозна терапія. Але з тих чи інших причин пацієнти не виконують призначення лікаря, нерегулярно приймають цукрознижуючі препарати, а іноді і взагалі переривають їх прийом. Деякі пацієнти, почувши про свій діагноз, вважають, що життя закінчилось і не варто приймати ті або інші міри. В цьому і є підступність цукрового діабету другого типу. На початку захворювання пацієнти почувають себе більш-менш добре, цукровий діабет не болить. Але коли проходить декілька років, ми вже зустрічаємося з більш віддаленими ускладненнями, такими як ураження нервової системи, ураження функції нирок, зниження зору, серцево-судинними ускладненнями. Найчастішим ускладненням цукрового діабету є діабетична полінейропатія. Полінейропатія має е, три стадії. Перша стадія – це субклінічна, коли ми деякими методами можемо визначити, є проблема чи ні. Тобто пацієнта нічого не турбує, а проблема вже все ж таки є. Клінічна стадія, коли пацієнта починає вже турбувати біль або печіння в нижніх кінцівках. Та третя стадія, коли ми маємо вже системні ускладнення. Найбільш небезпечна форма полінейропатії – це є безбольова форма. Біль – це наш захисник. Він подає сигнал нашому організму, що щось не так, що є якась біда. І ми всі з дитинства знаємо, що не можна доторкатися до гарячого, не можна ставати на щось гостре, тому що це боляче. Так от у пацієнтів із цукровим діабетом цього захисту немає, вони не відчувають. Я хочу вам показати наявний приклад цукрового діабету, декомпенсованого, неконтрольованого. Жінка звернулася зі скаргами до хірурга на невеличку ранку на великому пальці стопи. Лікувала вона її півроку, лікували їй без шиху та призначали різні антибактеріальні препарати, які, в принципі, не мали ніякого ефекту.
І ось коли у нас в центрі хірург почав дивитися, він виявив, що вранці щось блищить, і витягнув звідти ось такий цвяшок. Ця пацієнтка ходила з ним півроку і він і нічого абсолютно не відчувала. Ось це є наявний приклад нелікованого та неконтрольованого цукрового діабету. Пацієнтка не знала цього, вона не знала, що цукровий діабет приводить до втрати чутливості нижніх кінцівок. Вона не знала елементарних правил догляду за нижніми кінцівками. І вважала, що дане пошкодження у неї на великому пальці – це як наслідок того, що вона неправильно обрізає собі нігті. Що би хотілося зауважити, що всю цю інформацію по догляду і як потрібно жити з цукровим діабетом, як часто потрібно контролювати цукри, як часто потрібно контролювати рівень глікованого гемоглобіну, все це пацієнти мають отримувати на прийомі у свого лікуючого лікаря, у сімейного лікаря чи ендокринолога. Своєчасне лікування та профілактика ускладнень цукрового діабету є дуже важливим для наших пацієнтів. І дуже важливо підвищувати обізнаність пацієнтів в даному захворюванні.